Вітаю, з вами Global Car. Зараз розкажу вам е, життєву історію, що відбувається і кінцевий результат, коли взяти автомобіль нижче ринку вже тут в Україні, на власному досвіді. Беремо ми це Infiniti за п'ятнадцять п'ятсот в Україні. Ситуація. Через два дні нам стукає мотор. Стук, стук, стук. Один майстер недобросовісний промурижив нам, протягнув купу часу. Другий С Т О, це на Шевченка профсервіс, Остапу великий респект, беруться за ремонт того даного автомобіля. Вони його розбирають, все до деталей, вимивають, чистять всі резиночки, прокладочки, помпа, шківи, Г Р М, ланцюги, все, все, все нове, кільця, вкладиші, ну, колінвал новий. Увага, тисяча шістсот доларів. Нам виходить той ремонт вісім п'ятсот плюс, ну вісім п'ятсот в середньому. Турбіни, поїхали в Київ на реставрацію, приїжджають, ставимо на машину, зібрали, заводимо, все окей. Машина проїжджає тридцять кілометрів і пам, кидає масло. Кидає масло, за нею димить, як старого газона. Хлопці з терпінням знову знімають мотор, відправляємо турбіни. Е, на реставрації підтверджують, що пішло масло, міняють знову картриджі, ще щось там реставрують, знову відправляють нам. Та сама історія, знов дим з турбін. Ми знову знімаємо мотор. Два рази хлопці безкоштовно знімали мотор. Великий, великий лайк Андрію за його терпіння на профсервісі. Ну, майстри реально відповідально ставляться до своєї роботи і дуже мені сподобався їхній підхід. Відправляють знову нам ті турбіни. Реставрація турбін тридцять три тисячі гривень, тридцять три п'ятсот. Турбіни ставимо на машину, вони знову кидають масло, машина знову димить, як старий газон. Знову знімаємо мотор, знімаємо турбіни. Я психанув, купляю в Києві на розбірці е, дві турбіни беушні, зняті з такого самого Infiniti. Е, Остап з профсервісу каже, що одна турбіна має на заслонці маленький люфт, тобто ці вестгейти вже мають чуть-чуть тю-тю-тю-тю, е, стучок, і тобто вони вже там неповноцінно закривають. Я психанув, кажу, став, пофіг, у нас зараз задача зняти, е, забрати дим з машини. Ставимо, все окей, машина ожила, машина поїхала без диму, без нічого. За бушні турбіни я там заплатив тих самих тридцять три тисячі. З горем пополам нам сервіс, який реставрував турбіни, повертає наші кошти. Але друга ситуація, ми заїжджаємо потім на весь тюнінг, весь тюнінг студію до Макса, стейджувати її, прошивати. Вона витримує ті всі перевірки, навантаження перед стейджем, але в процесі прошивки одна з турбін відкриває більше заслонку, одна менше. Тобто дві турбіни неповноцінно працюють, нерівномірно. Одна має більше навантаження, дає на головку, друга менше. Відповідно, це ось через ці заслонки, на які я вже при постановці не звернув уваги, а дарма. Ну, Прошиваємо ми машину, stage другий. Перед стейджем другим я ще забув сказати, радіатор інтеркулера ми беремо тюнінг, беремо ді ем те чотириста доларів, зі встановленням чотириста п'ятдесят, жалюзі викидуємо. Вона має краще охолодження, тому що вони на стоці трошки мають за слабий, за слабе охолодження впуску, відповідно, всі рекомендують його доробляти. Ми це зробили, ми це доробили, то ще плюс чотириста п'ятдесят доларів. Викидаємо весь стоковий вихлоп від переду аж до заду. Це є ще п'ятсот доларів. Весь тюнінг студіо. Макс то все робив. Прошивку ми залишаємо, зараз воно неповноцінно працює через турбіни, але це є ще з вихлопом ще плюс дев'ятсот доларів. В кінцевому результаті що ми отримуємо? Автомобіль не з ринку купили. вісім п'ятсот двигун. Плюс вісім п'ятсот двигун, плюс чотириста п'ятдесят інтеркулер, плюс стейдж, плюс вихлоп, то є ще плюс дев'ятсот. І, увага, був у нас подрипаний, порипаний салон, перефарбування салону на стрийські, гайка це робила, теж дуже круто, в середньому плюс-мінус триста доларів, ще плюс вихлоп. І от маємо кінцевий результат, коли автомобіль куплений не з ринку. Так що, друзі, інколи взяти краще з Америки з меншим пробігом і не парити собі розум тут, і не тратити на неї. Я на неї потратив півроку часу. От реально півроку часу і ось результат. Так що звертайтеся, з вами Global Car, життєва історія з реальної ситуації.